Рено Меган три. Як зняти штатну магнітолу. Для початку потрібно зняти цей пластик. Можна так, можна підковернути. Знімаємо. Кріпиться він у нас на таких кліпсах. Потім потрібно зняти цей пластик. Можна рукою його піддіти обережно. Знімаємо цей пластик. Тепер потрібно відключити прикурювач. Натискаємо і витягуємо. Відкладаємо, щоб не заважав. Далі бачимо, тут знаходяться отвори. Два з цієї сторони, два з цієї сторони. Я беру торкс, можна взяти викрутку, натискаю. Також з цієї сторони. І виймаємо сам магнітофон. Кріпиться така пластина, її потрібно натиснути зверху і знизу і виймається. Також на цій стороні така ж сама пластина, натискаємо і виймаємо. Далі натискаємо, знімаємо, натискаємо, знімаємо. Тут також потрібно натиснути і зняти. Також натискаємо і знімаємо. Все. Магнітофон знятий.